Бело, нам треба серйозно поговорити. Мені здається, Ренесмі не моя дитина.
Що? Що ти таке кажеш?
Що тут відбувається?
Час поставити всі крапки над «і».
Чия Ренесмі?
Я знала, що ви прийдете до мене. Сьогодні.
I seek you out, flay you alive. One more
У тебе донька, але від іншого чоловіка.
Хто, скажи?
Ти.
Тато.
Ренесмі!
I won't soothe your pain. I won't ease your strain. You'll be waiting
Ich will nicht.
Темрява лише здається бездонною, доки не зазирнеш у безодню всередині себе.
Я Белла. Скажи, губу, губу, губу закиси.
Я знала.
Мотор.